Добрий день, шановні семикласники! Тема сьогоднішнього уроку – числа, дії з числами, робота з даними. Я сподіваюся, що вам дуже сподобається сьогоднішній урок і ви дізнаєтесь багато цікавих фактів, виконуючи завдання.
Перед тим, як ми почнемо працювати, я б хотіла вам нагадати взагалі, про які числа буде йти мова. Найбільша множина чисел, яка вам на сьогоднішній день відома, це множина раціональних чисел. Вона розподіляється на множину цілих чисел, яка в свою чергу складається з натуральних чисел. Це числа один, два, три, тобто ті, що ми використовуємо при лічбі. Числа нуль і чисел, які є протилежними до натуральних. А також дробові числа, які в свою чергу можуть бути як додатними, так і від'ємними. Давайте перейдемо до виконання вправ. В першому завданні нам потрібно прочитати числа, ви бачите їх на екрані, і розподілити їх за категоріями. Ставте паузу, виконуйте це завдання самостійно, а потім разом зі мною перевіримо. Починаємо записувати. Цілі числа. Від своєї назви ми розуміємо, що це числа, які не мають дробової частини. В нашому випадку це числа п'ять, мінус два, мінус десять, обов'язково нуль, мінус один і чотирнадцять. Дробові. Мінус чотири цілих одна п'ята, дві цілих сім десятих, мінус сім восьмих, мінус нуль цілих одна десята, одна десята і чотири цілих одинадцять дванадцятих. Цілі додатні. Тут, до речі, нам не потрібно вже звертатися до повного списку наших чисел. Нам достатньо подивитися на пункт А, де виписані повністю всі цілі числа, і обрати з них тільки додатні. Це числа п'ять і чотирнадцять. Дробові додатні обираємо так само. Повертаємося до пункту Б і обираємо з нього тільки додатні числа. В нашому випадку це дві цілих сім десятих, одна десята і чотири цілих одинадцять дванадцятих. Цілі від'ємні – мінус два, мінус десять і мінус один. Дробові від'ємні – мінус чотири цілих одна п'ята, мінус сім восьмих і мінус нуль цілих одна десята. В наступному завданні нам потрібно розташувати числа в порядку зростання. Хочу нагадати, що в порядку зростання це означає від найменшого числа до найбільшого. І ми з вами зберемо назву парку, який називають дивом та перлиною України.
Перед тим, як ви почнете виконувати це завдання, я хочу також нагадати, що найлегшим способом порівняння раціональних чисел є порівняння чисел за допомогою координатної прямої. Число, яке знаходиться правіше на координатній прямій, завжди буде більше за число, яке знаходиться на цій координатній прямій лівіше. Отже, ставте на паузу, а потім ми з вами перевіримо. Починаємо перевірку. Найменшим числом буде число мінус вісім тисяч триста шістдесят сім, далі мінус п'ять тисяч одна ціла сім десятих, мінус триста сімдесят вісім цілих шістдесят чотири сотих, мінус нуль цілих дев'ятсот вісімдесят чотири тисячних, одна ціла дев'ять десятих, триста сімдесят вісім цілих шістдесят три сотих, п'ятсот дев'яносто три цілих дві десятих і останнім числом буде п'ять тисяч дев'ятсот тридцять два. Зберемо слово. І цим словом виявилась Софіївка. Софіївка, Софіївський парк. Парк, який знаходиться в місті Умань. Надзвичайно гарний саме восени. У третьому завданні нам потрібно обчислити значення виразів. Потім додати результати, отримані в завданнях А, Б, В, Д, помножити отриману суму на число, що є результатом у завданні Г, і дізнаємося, скільки пасажирів може вміститися у найбільший у світі автобус. Зупини це відео, виконай обчислення, а потім ми з тобою перевіримо. Починаємо перевірку. В першому пункті ми отримали мінус п'ятнадцять цілих сімдесят дві сотих, далі мінус п'ять цілих сорок чотири сотих, мінус сорок дві цілих вісімдесят чотири сотих, мінус чотири і мінус одинадцять. Склавши вираз, який містить суму чисел з пунктів А, Б, В і Д, помножений на вираз у пункті Г, ми отримаємо результат триста. Отже, триста пасажирів може вміститися у найбільший у світі автобус. Найбільший у світі автобус знаходиться у Китаї. Ви бачите на екрані зараз, що він складається з трьох секцій. Тоді, туди дійсно може вміститися триста людей. Хоча сидячих місць там тільки сорок. Після довгої роботи виконаємо вправи для очей. Рухаймо очима праворуч, ліворуч декілька разів. Потім вгору вниз. Потім рухаємо очима за годинниковою стрілкою.
Далі обертаємо їх проти годинникової стрілки. Далі заплющуємо очі якомога сильніше і легко їх відкриваємо. Заплющуємо, відкриваємо. Повторимо ще декілька разів. Далі порухаємо очима за діагоналлю з лівого верхнього кута до правого нижнього. Далі змінили з правого верхнього до лівого нижнього. Далі поставте свій палець на перенісся і постарайтеся його побачити. Зведіть очі. Розслабляємося і продовжуємо нашу роботу. В четвертому завданні нам потрібно знайти значення виразу і дізнатися, в якому році відкрито незвичайний пам'ятник та місто України, де він знаходиться. Дивлячись на приклад, ми бачимо, що тут у нас присутнє піднесення до степеня. Хочу нагадати, що піднести число до степеня – це означає помножити його саме на себе стільки разів, скільки написано у показнику степеня. Зупиніть це відео, виконайте вправу самостійно, а ми з вами разом перевіримо. Окремо пропоную порахувати числа у степенях. Наприклад, мінус два в четвертому степені – це шістнадцять, п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять і мінус три у другому степені – це дев'ять. Замінивши відповідні числа у степенях їх результатами, ми отримаємо шістнадцять помножити на сто двадцять п'ять додати дев'ять мінус шість. В результаті ми отримаємо дві тисячі три. Хочу звернути вашу увагу, що у, під час розв'язання я виконала властивість множення і розбила число шістнадцять на множники чотири і чотири, що дало нам змогу виконати множення набагато легше і навіть усно. Результатом було в нас число дві тисячі три. Пам'ятник Скрипалю на даху. Він знаходиться у місті Харків і був відкритий у дві тисячі третьому році. Переходимо до наступного завдання.
Розв'яжи рівняння в робочому зошиті. Будь ласка, ми з вами виконаємо перше рівняння разом. Згадаємо форму запису, згадаємо, що таке невідомі компоненти і як їх знаходити. А далі ви поставите це відео на паузу, розв'яжете всі ці рівняння і потім перевірите їх разом зі мною. Розглянемо перше рівняння. Х поділити на шість дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Отже, х у нас це невідоме ділене. Я нагадую, щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. Х дорівнює мінус одна ціла дві десятих помножити на шість. Виконавши множення, ми отримаємо х дорівнює мінус сім цілих дві десятих. У нас є ще одна частина цього завдання. Якщо ви подивитесь на екран, якщо ми за таблицею визначимо букви, що відповідають отриманим результатам, запишемо їх у наведеному порядку, ми отримаємо англійське слово, і потім ми з вами його перекладемо. Мінус сім цілих дві десятих у нас відповідає за це число буква N. Тому тут одразу я ставлю букву N. Отже, можна проговорити, що в другому завданні ми будемо шукати невідомий множник, в третьому невідомий доданок, в четвертому знову невідомий множник, в п'ятому зменшуване і в шостому дільник. Коли ви зробили всі ці рівняння, перейдемо до перевірки. У вас на екрані з'являються рівняння. У вас є змога перевірити свої відповіді. В другому рівнянні ми отримали результат п'ять, що відповідає букві Ю. В третьому ми отримали результат одна ціла дев'ять десятих, що відповідає букві М. В четвертому одна друга. До речі, зверніть увагу, що в нас немає в табличці однієї другої, але є нуль цілих п'ять десятих. Якщо ви одну другу переведете в десятковий дріб, ви якраз отримаєте нуль цілих п'ять десятих. Це в нас буква Б, в п'ятому нуль цілих чотири десятих це буква І, і в шостому мінус нуль цілих сім десятих це буква Р. Дійсно, якщо зібрати всі ці букви по порядку, ми отримаємо англійське слово number, що в перекладі українською означає число. Зовсім як сьогоднішня наша тема.
Шосте завдання. Склади числовий вираз та обчисли його значення в робочому зошиті. Перед тим, як ти почнеш виконувати цю вправу, обговоримо алгоритм дій. Нам потрібно уважно прочитати вираз, зробити відповідні записи і вже потім виконувати дію. Став це відео на паузу і виконуй завдання самостійно. А ми перейдемо до перевірки. Пункт А. Суму чисел мінус чотири і п'ять восьмих помножимо на одну дев'яту. В результаті отримаємо мінус три восьмих. Пункт Б. Від різниці чисел чотири цілих дев'ять сотих і мінус одна п'ятдесята відніми чотири цілих одну десяту. Маємо нуль цілих одну соту. Також тут хочу звернути увагу. Подивіться на пункт Б. Тут я дріб мінус одну п'ятдесяту замінила десятковим дробом мінус нуль цілих дві сотих. Хочу сказати, що не було б помилкою, навпаки, дріб чотири цілих дев'ять сотих перевести у звичайний, для того, щоб виконати дію у дужках. І наприкінці хочу запропонувати тобі зіграти у гру. Нам треба усно обчислити кількість очок у кінці ланцюжка. Якщо червоне поле – це виграш, асоціація у нас яка? Це додатнє число. Синє – програш, тобто від'ємне число, а зелене – зміна підрахованих очок у певну кількість разів. Виконувати дії треба за ланцюжком. Даю тобі тридцять секунд, час пішов. Правильна відповідь – тридцять шість. Якщо встиг зробити і виконав вірно, це дуже гарний результат. І тепер давайте з вами оберемо смайл, як ви оцінюєте свою роботу на уроці. На уроці вам було комфортно і все зрозуміло. На уроці іноді було важко і не все зрозуміло. Або на уроці було важко і багато чого не зрозуміло. Це допоможе вам зрозуміти, на що вам треба звернути увагу і з чим попрацювати далі.
Для закріплення тої інформації, з якою ми сьогодні працювали, будь ласка, виконайте завдання, яке ви бачите на екрані. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній урок. Бажаю успіхів!